Те, що останній раз вони грали в жовтні, це не те, що прям причина, знаєш, но з іншої сторони, може, вони саме праки бачили, те, що ти кажеш. Може, вони розуміють, що там не буде зараз ніякого...
І в middle полетіли. Що таке G два вигадали креативне, гадки не маю, але це поки що е, може принести певні результати. Торші дуже битий, Джимхат падає замертво, Торші мінус, і це все фраги від Хуксі.
Знайомий стиль команди Маус, коли вони заїжджають з ноги в сайди і дуже добре працюють по головах. Зараз, але щось цього разу, я так відчуваю, цього не відбудеться. В результаті розвалює саме колектив джі ту зараз свого супротивника. Я чомусь думав, що на ретейках зараз щось вийде.
Е, сповіщення. Вашу точку А зайнято.
Ага, це було воно, мені здається. Тим часом там щось дуже сильно горить в бомплент, але наче все живе. У нас Хантер, та, в результаті Хуксі розбирається ще Ексершеном, той зарано виліз. О, оце пасажир! І його теж вбивають!
<gasps> І все одно Хуксі робить цей фраг на свічі.
Хуксі!
Якимось дивом напад так чи інакше в меншості перебуває. Досі Хуксі, але ні, немає в нього опцій. Так багато опонентів забрати. Тільки Хуксі поки що фраги давав. Фейк на бомбу, тепер же defuse до кінця. Ніко прострілює. Коктейль, коктейль. А він, здається, погас, там був smoke на бомбу, тож можна спокійно знешкоджувати її і забирати.
Економіка небезпечна, що для нападу, що для захисту.
Оу, Моусі. Перший kill такий, знаєте, на авіку досить впевнений з його сторони. Далі Броу намагається душити, але його також чекав Хуксі. Монесі серйозно починає цей раунд, а його капітан продовжує тягнути на собі лямку. Як це сім один взагалі вам Хуксі на початку? Сьюхі, о, nice простріл. три один. На початку джі два. Я навіть не знаю, ну, типу, пістолетна серія, так, була. Зараз е, впіймали аркаду вдало і розмінялися гарно.
Ого, тут у нас такі е, всякі цікаві бонуси. Тому так, голосуйте протягом турніру обов'язково.
Дивимось знову. п'ять в п'ять, Маус би спробував зіграти retake. Але вони втратили Торші на півшляху, і тепер знов у спробі сейву ще й ризикують частину девайсів втратити.
Детонує бомба. Ми з вами таки додивилися до кінця цю зарубу. Зараз може Ніко комусь наостанок. А, ні, навпаки. Це Ніко зупинять. І навіть не тільки його три фраги в останню мить команда.
Ніко в соло гуляє під Б-плентом, поки там у нього невеличкий контроль. Десятий фраг для Хуксі, туди ж і одинадцятий у скарбничку. Більше кілів у капітана джі два, ніж у усієї команди Маус в сумі. Що за жах відбувається? Хантер спробує тут, можливо, Броуна ще підчепити.
Ну, це фіналочка в цьому раунді. Для джі ту цей Ancient складається досить добре.
Очевидно.
Ми це бачимо. Початковий імпакт вони зберігли. Так, Маус давали чітку відповідь з першим, здається, девайсом, якщо я не плутаю. Але після цього ми не бачимо з вами нічого. Поки що вони дуже добре себе почувають. Тут бо один раунд накладається на інший економічний, ну і ти якось так балансуєш.
Тут питання ще вийде.
О, ще не буде сейва, та ти що?
Сива не буде, але buy все одно собі дозволять.
Але тим часом команда нападу намагається зааркадити і вийти тут на рампі. Ось він же в сайді, цей Ніко. Ніко мінусують, але є ще тімейти. Хуксі вперед! Цього разу не такий успішний вже Хуксі.
Цього разу тільки один kill від нього. Далі необережно зіграли проти Ксершена. Той виходить на впевненості, перестріляв двох. Далі Вавік врізається. MONESY last проти двох опонентів. Зі снайперською гвинтівкою в руках. Гратиме за пірамідою. Коктейль побачив. Треба... Може відійти, але він намагається пікнути перший фраг. Є один на один, no scope не летить! І Джимхат виграє цей раунд для команди Маус. Ситуація один на один проти Мо.
Такі, а, ага, а, я знав, сиджу, думаю. Угу.
Хто там грає? Це FaZe Clan. Зрозуміло, третя не знадобиться. А зараз була інфа, що третя нам знадобиться в цьому протистоянні. Маус потроху прокидаються, відносять вже Ніко до іншого виміру. І нарешті здобули для себе певну перевагу. І вона тільки стає дедалі більшою. MONESY перестріляли. Джимха дає інфу, що виходять на потроху гравці нападу. Там усі опоненти. Флешка ідеальна і такий самий якісний мінус два.
Так, залишається Хуксі. Але я думаю, що таких типів потягнути один чотири навряд чи вийде. Ого, нормальна зустріч, привіт, що там як стрибнув. Хаєшка на мінус п'ятдесят чотири, ще одна добиваюча. Ну це чисто ФПВшками закидали. Буває.
З'явилися на сервері, і це, звісно, чудові новини. Бо без боротьби було б не дуже цікаво, а тут Сьюхі виходить душити вже сам на впевненості. І оце битва капітанів. Для нас Сьюхі два entry, відійшов.
Збройним силам ідуть, життя стає краще. Воїнам допомагаємо, життя покращується. ППО працює, все добре. Вони наче виглядають якось тупо, але потім ти одягаєш і якось в якийсь момент заліпаєш на неї трошки.
Тут це
Тим часом у нас швидка аркада, на котру ми заліпаємо на сайді Б.
не дають відпочивати на Б-пленті Бролану, і той не те, що сильно проти triple kill від нього.
Тримає.
На A main.
прийом.
І якраз на точку А планують вриватися джі два. Джимхат, ну, все в його руках, гранат в нього безліч, але є інфа, що він може не встигнути відкинути хоч одну. Все залежить від стрільби, коктейль під ноги та сам же віддається. Два фраги – це те, що було необхідно. Менше б не задовільнило. Радше за все команду Маус.
Я думаю, а, зараз АВП двадцять дві секунди, але щось працює, це навпаки Ксершен. А, промахується Торши! Весь мій сценарій просто зламався. Це що таке?
Та зламалася стрільба. Ну, Маус в першу чергу, і здається, стояти все було б нормально.
По,
Ой, лишенько сталася невеличка халепа, та все одно рахунок шість шість і...
На Ніко зараз тут спробує дати хедшот, але замість того, щоб його дати, сам від'їхав. Буває в житті, таке стається далі.
Це.
У нас от щось перестрілочка продовжується. Сьюхе видивляється. Боковий проходить, Бролан намагається зустріти їх там під пірамідою, мінусує Нексу. Тяжко дуже команді джі два. Ось Маус! І закріпилося. Але надовго чи ні?
Ну, мають закріпитися вже до кінця, адже позиції дійсно непогані. MONESY останній відвалюється теж. І ми такі, що там, Зіфон, як ти там?
Оверпас, Маус.
Нормально, а тут О, в принципі, два раунди різниці не така вже і суттєва. Дистанція між командами.
О, який кут! Боже мій! І там ще й Хантер вийшов.
І кут, і таймінг. Ну, ідеально вийшло для MONESY все в тому епізоді. А далі мають тіммейти допрацьовувати, чим, власне, Некса і займався. Згорів на роботі. Та при тому Торші і Джимпхат залишаються два в чотири. Ого! Там такий шанс на double був в один момент цікавий.
Там зараз можна було дуже спокійно зібрати врожай е, гравців опонента, але тут цього...
Натовп.
О, і ось вони проходять.
О, такої сталося халепа для MONESY. Круто його перестрибали. Тут на фішечках, на мувменті розіграли щойно момент. Retake він їм не здався.
Та прикольчик стався, ви знаєте, що навіть фрагу не було. А от Ксершен пішов шукати здобич, знаходить Ніко.
Залітайте, так, так, фармимо підписоту терміново. Останній івент в році, потужний giveaway. Лінк я вам зараз скину. Буквально дайте секундоньку.
<laughs> Вже кидаю, вже зараз кину. Так, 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 вже от зараз полетить секунду, секунду. MONESY тим часом намагається пробивати команду Маус. Вони щось дуже довго стояли в тих смоках, думали, що зараз вийдуть. До речі, посилання у вас вже є в чаті, можете доїхати.
Смоуком.
Якраз про смоки, якщо ми кажемо, ось один з них падає, нападу дуже багато демеджу летить. Ну і таке виграти вже не можна. Не дивляться в точки, падають флешки, хоча тут хоча б один фраг, але цього не вистачить. Падає молота, бомба за ним, тому вже джі джі.
Хуксі закриває спину собою, і він має поставити крапку в цьому раунді, а з іншого боку не робить жодного фрагу. Все ще чотирнадцять. Стільки всього цікавого, а тут цікава агресія від містера Хуксі. Вперше за довгий час вдала аркада з його боку, і далі від цього відштовхується уся команда. Ніко знешкодив Сьюхі, в мідлі знайшли Ксершена. І щось Маус щойно в усьому раунді загубилися по всьому простору мапи.
Ну так, особливо в тій ситуації, що була у вас, MONESY прикольно збігав вибити девайси, до речі.
Так.
Ну, але, ну, таке буває. Ну, от, але, але, але. Знову ж таки, шановні, виходьте хоча б подивитися на сніг, коли він є, подихати. Не забувайте про це. Ваше здоров'я, це дуже з його туру, от, з мерча. І ці носки пішли за шість тисяч гривень дівчині по ім'я, за іменем Маріна. А потім ще футболку за шістнадцять, здається, щось таке. Тобто, коротше, це нормальна історія. Живіть життя, тільки не забувайте при цьому паралельно допомагати війську.
Живіть життя відповідально.
Потім відіграти на цей пуш, він якраз цим і займається, поруч є тімейти, і ось почалося. Вони виходять, їх розстрілюють, і це все просто нічого не дає. Воу!
А така позиція і вихід абсолютно ніякий. Smoke, всі чекали на цей маневр, і G два спамили з усіх боків. Головне авік сейвити, чи може все ж таки віддаватися. Є kill. Можна тепер сотку в кишеню поклав, можна придбати флешку буде.
О, сюди, сюди.
Ідеально.
До речі, Дійсно. Вони нагадують мені Маус в другій полови, в першій половині, а, якраз під кінець, там теж була така агресія. Зараз від Хуксі бачимо фраг на розмін, і наступні фраги можуть це вирішувати.
Ах, все ж таки у Некси тут виходить влучити в одного, та далі спрей не йде підступно.
Оу!
десять тринадцять стата для нього.
А тут MONESY зараз перетягнувся, і він в такому куті, що йому насправді може бути і гірший, і по ньому влучають, але не вбили. Пронесло в моменті MONESY, можна було одразу вмерти. Тоді б я зовсім... Почекайте!
Юхі з бомбою все це собі дозволяє робити. І далі вже ризиковано було проти MONESY відкриватися, а далі бігти то вже взагалі дарма, fail.
Ха-ха! Так. Залізає у нас колектив захисту знову в middle, причому так впевнено, але тепер, коли напад там пушить вперед, розвариться Xertion, Джимхат, все стає тільки гірше і гірше для нападу. Вони зараз прогавили початкову якусь ініціативу.
Це на цій мапі. Незважаючи на невеличку дистанцію по раундах, досить важко їм зробити хоч щось. Вдале нога влучається MONESY його фліком. І він що, хоче ще на репік піти? Разом з капітаном буде працювати. І тут Хуксі не підводить.
Так, MONESY ще підгорає, але, в принципі, не побачив нікого там на заході.
Гліч в матриці в нас дванадцять секунд на сім перетворилися.
Е, так. Так, так, я помітив, я не знаю, що це таке. Я просто... дванадцять дев'ять.
Вирішив.
У нас тут були вже п'ять поспіль від команди джі ту. Коротше. Оу, та ну ні. Ви що, можемо грати сьогодні?
А голова то була, далі ну, він просто фідити вже йшов.
Оу!
Каже, хочу пограти додаткові! Хуксі полетів собі віддаватися взагалі без причини. І тепер хоче Ніко спробувати закосплеїти його капітана. Ну так гарно не вийшло.
Ха! Шукай себе там, як то кажуть. Зараз ми з вами чекаємо детонацію бомби, десятий раунд, от і він. Нарешті. Давайте вже далі. Я хочу екшен, я хочу двіж якийсь.
В нього залишається. І весь цей час Ксершен там соло під амейном гуляє. А ось і він, той снайпер неприємний, MONESY. Влучає, але не вбиває. Йде далі пікати, а тут вже нічого не виходить.
Ну, він понавлучав, але трошки по-іншому. Там чисто damage. Некса доєднується, три фраги від нього на мідлі. І ну таке виграти майже ну, неможливо, враховуючи, що помираючі с'юхи, поки я це кажу. Залишається Xertion, по ньому так само прилітає за АВП, тому що мені подобається цей стак, і я хотів би побачити результати.
О.
Прямо от я, я от коли дізнався про... У мене є питання по Скулзу, але я думаю, що він якось підтягнеться. Типу, взагалі в цілому виглядає потужно. Але у нас джі ту та Маус, шановне товариство, ну ми погнали, у нас тут рампа б'ється.
ю ес пі без глушника у MONESY, але імпакту поки що з глушаком, що без, майже ніякого. Віддається Хантер, є вся інфа про те, що досі під рампою досить багато опонентів перебуває, і G два намагаються побудувати собі сетап. Ось і хедшот, Ніко робить перший фраг, Нексу поки що за цементом ніхто не бачив.
А його там є чим чекати. Коктейлю нема, і нема тепер Ніко з іншого боку. Може, все ще хвилюється за Нексу. Буде чек. Так, дивляться в нього, але це не дуже допомагає. Некса один хедшот все ж таки дав. Хоча Хуксі один в три.
Хуксі один три виглядає це, скажімо так, ну, не дуже перспективно, скажімо.
Всю історію джі два кожного разу, коли покажуть Хуксі, Лоран буде мовчати.
Ну, я б не сильно хвилювався за цю фразу, тому що ми пускати так часто дрони, скільки відпускати, хоч і вночі здебільшого, але по нам балістику.
Вже не побачили такі.
Будь ласка, будьте обережні.
І того і іншого зараз вистачає, тож тримайтеся в безпечних місцях, якщо у вас вже оголошена тривога. Поки що це стосується більше східних регіонів, з того, що я побачив.
Угу.
А ми поки продовжуємо дивитись цю гру. З першими девайсами одразу, ну, абсолютно інша історія складається. У джі два без жодного клопоту ситуація п'ять в одного. Є шанс закатати раунд п'ять нуль. Такий Xertion. Трохи необережно зіграв Хантер, але, але Монесі був з райфлом, тож це така історія не дуже імпактна. Хуксі до спрею все ж таки Сьюхі. Битва капітанів.
Взагалі бідося.
І
Тобто зараз розуміють вони, що, можливо, Маус сидять всередині, ще й лікоть спалився, снайпер не влучив. Далі, хоча б Джимхат, але все одно справи не дуже.
у Торші всі гранати досі є. Не факт, що Нексі дозволять чилити за дефолтом. Так і є, горить у коктейлі, Джимхат його перестрілює. Все ще є Хантер поблизу пленту. За електронкою перебуває Монесі хедшот.
А там паска в мідлі сталося, перезаряджався Монесі, а там ще один опонент. Ксершен вчасно доєднується, але в спину стріляють попереду. Він вбиває Хантера. Що Хантер там робив? Спав. Зараз Ніко, котрий спалився, бо він до цього в спину стріляв, йде, можливо, на смерть. Так і є, так і є.
Могли закріпитися за рахунком раніше з першої девайсної спроби. Можливо, з другої буде цікавіше для них.
Еть.
Побачимо нога для Монесі. Але entry за Хуксі, і це, до речі, по флоуму Сьюхі. Бролан червоний все ще бігає по мапі.
Так, а тут у нас приходить Ксершен, все підкрадається, підкрадається. Смок заважає. Снайпер!
А це Торші. Мінус на Ніку. Щойно Ксершен, ще фраг, мінус Хуксі. Хантер намагається розмінювати, забирає за собою рукав. Позиція гарна, але Джимхата тут треба перестрілювати. Хантер це розуміє. Тисне далі Хантер! Triple kill від нього. Ксершен в соло вже раунд не візьме для його команди. Хантер, ну, на характері щойно раунд перевернув. Тож він на нього і пішов.
Ну, Хантер.
Просто холодний defense. Навряд чи виграв раунд. Ініціатива. Push під Б. Nice! Nice вигадали, guys! Оце так наступ від Хуксі і Некси.
Тут щось така.
Поставити поки не Фроузен, але у його команди все нормально. Після фіду на Б-пленті можна виходити на будь-яку точку, в принципі, відчувати себе там як вдома, чим і займаються гравці. А ось і Бролен пішов за фрагом, який не знайшов одразу. І не знайде. Ксершен застілив.
Є вихід від команди нападу за ВП, вже летить вперед, Торше дає постріл. Якби він зараз бив, я би просто кричав, але паралельно він закриває Нексу і продовжується боротьба. Він ще намагається знайти фраг, його сліплять, і при цьому Джимхат допоміг. Та як же легко!
Занадто, занадто легко на тому Б-пленті, як ми бачимо, ще й Торші Хантера перестріляв, залишаючись червоним. Щось по всіх фронтах сипляться зараз джі ту в своєму захисті.
Якийсь, до речі, так вчасно передумав іти, і в результаті його просто знищили. Буває в житті таке.
Гравати, що причин перейматись дедалі менше і менше. Все ж проти Ніко. Ну, цього разу не перестріляв. Все ж таки Нікола Кович доспамив з Дігла. А ініціатива Брована не до кінця перевірили. Як же він за це карає? Чорт забирай. Ну це класична пара в агресії Хуксі та Некса.
Одиниці. Відходить Хантер, щось там помітили одного з них. Ой, біда. Хедшоти два летять, що це таке?
А це П двісті п'ятдесят. Два мінуси від MONESY. І одразу Маус такі, там наче була інфа, що на...
Ну, таймінги такі люті, що страшно, але чи зможе... Ой, я там флешка летить, все, дядь, все, я не хочу, все досить. Тут просто знищують. MONESY залишається один за ВП. Там щось спробує вилізти, але як тільки він там з'явиться, щось мені підказує, що місцевий полювальник знайде свою здобич. Так і є.
Хвилюєшся просто, що вона станеться.
Та і це теж в даному випадку. Можливо. Ну, насправді, хотілося б навіть в даному випадку. Падає Ексершен, нормальний фраг від MONESY, але там, можливо, буде і відповідь Маус. Можуть.
Вже є для джі ту.
Або не можуть. Так, що у нас тут буде сьогодні робити? Виходить вліво, а там Хантер доєднується. Окей, тут з девайсами вони вже починають нав'язувати сильно. Ну і, до речі, прийшов Ніко, його пустили!
Ну, у цьому раунді вже так. Кожен йде куди заманеться. І це, в принципі, працює, чом би і ні.
Все ніяк не кине Торші того смока. Скоро полетить. І ось він вже на позиції. Хуксі розуміє, передає інформацію, тікає Хантер, дістає М-ку і пішов працювати по міду, там, де бере С'юхі в свої руки, взагалі граната, флешки летять, зупиняють захист, але паралельно у нас ще Б-сайт відпрацьовує, але там Некса доєднався до серверу.
За дефолтом мінус Джимхат. Некса далі тримає на собі всю точку. Все ще не бачив він Торші, а ось снайпер команди Маус шукає фраг, та щось у Торші перестало летіти. Він йшов там десять три і два.
Навіть вдвох, але, скоріш за все, саме так і є.
Ну, тут дійсно шансів було замало. п'ять в нуль. Я не впевнений, що все ж таки хоч хтось втратив ХП пістолетки, бо тут...
Окей.
Тут у нас містер Торші з беретами чекає пригод для себе. Його відпускають, але три ХП для штатного снайпера Маус це не дуже багато. Тож треба далі на контролі перебувати вже в дві пари. Dual Берет приймають, і це працювало, але тільки на один фраг. MONESY два хедшоти у відповідь. Далі намагається душити вже крізь smoke з його командою. Доходить до пленту Некса, встановлюватиме бомбу. Флешка, MONESY полетів за третім, але Джимхат його законтролив і ще й Нексу прибрав.
Отут щось загралося, команда джі ту поставили бомбу, відчули, як вони подумали силу, але насправді Маус їх чекали. Вони розуміли, що може бути ось такий move. Ніко за кутом, Ніко спить взагалі. Хантер залишається один. І так команда, котра була в більшості, абсолютно бездарно віддає цей сайт. Можна зрозуміти їхню реакцію, бо тут якби відкривається такий гепчик на фінішну пряму, і ти такий думаєш, о, класно, круто, можна на третю вивести. І от Сюкі доєднується до флешмобу, але опонента, бо його розміняли.
Некса знайшов фраг у мідлі для себе. Джимхат поки що залишається без вигідної позиції. Його на моменті підловив Хантер. MONESY ще kill. Брована впіймали. Навіть до точки не дійшли, а вже закінчилися гравці Росії.
Що? Захист.
Smoke. Так, крізь нього нікого так і не помітив. Некса в соло гуляє по центру мапи.
Біда на Б.
А там, а там ось такий Ксершин зустрічає спиною Некса, мінус два.
Біда! Біда!
Все, восьмий.
Боже, яка біда! Так прикинь, навіть якби зараз на Некса там троє були ще на рампі, тобто там проблем було і без цього дуже багато у команди Маус. Перспективно.
За middle забули. Ксершина відволікли гранатами, і той не приймав. Тр... О, ля-ля. Паркур!
Таке, таке буває. Та не повторюйте, будь ласка, в житті. Ні в якому разі. Ну, а ми з вами слідкуємо за...
Easy, easy kill.
В цьому, мабуть, романтика Вертіго. Все одно, скільки років вже цій мапі, скільки років вона завжди була відкритою.
Моєму включенні від Клас.
Типу, все. О, дивіться, гравець матюкається. Хо-хо-хо-хо!
Ні, ну, FaZe попереду, вони в серденьку з їх е, team talk ом. Співати Backstreet Boys під час офіційного матчу — це, да, неповажно.
<laughs> Та-та-та. Це красиво. Ні, вони просто генії, я вважаю, цієї гри, тому що так е, цікаво грати, знаєте, з раундами, з усім всім, а потім ще паралельно насправді чилити. Це треба вміти. Прикиньте, бути, можливо, топ один світу зараз, поки я це розповідаю, там просто паралельно побиття команди Маус, пробачте, я... Скається пауза, вони там регочуть, що якогось прикола тягнуть, тобто у них своя атмосфера, вони заряджені.
Не хочу.
Ви скажете, це ж погано з точки зору тактики, дисципліни, туди-сюди. Ні.
Ні. Я.
Якісно, якщо йому допоможе... О, Сюхі натопав, це плюс інфа, якщо її почули, розуміли, що буде вікно, зрозуміли сетап команди джі ту, я зрозумів, що сталося.
Не зрозумів тільки Бролан, як йому вижити, виходячи на приціл проти Ніко.
Ай-яй-яй.
Разом для джі ту майже гарантує перемогу в раунді. Та щось у Ніко не пішло за стрільбою проти С'юхі.
Ніко спить. Напад там в результаті перетягнувся таки під Б, тут один Джимхат, але я вам скажу, що не варто недооцінювати цього гравця, навіть коли він один стоїть, бо зараз може бути мінус два, я це вже десь бачив. По одному на Джимхата ходити, пацани, ви довго думали, шість секунд, час іде.
шість секунд.
Але торше наче... О, хаєшечка! І хай... І... Ой, запланчена бомба, мінуси... Ай-яй-яй!
А все! А раунд же виграється! три в п'ять! Маус забирають прямо зараз.
Зрозумів, де знаходиться, дав інформацію, при тому, що знав Хантер, він не впорався з керуванням. Просто не влучив. Биті дуже команда за нападу, точніше, але вони закривають Ксершена, де же Джимхат? Ніко прям повзе, знає, де він має бути. Все розуміє, тому тут одразу вони його вирубають.
Розмінюється непогано. С'юхі хоч і залетів на точку одразу, знешкодживши Ніко, напросився на Хуксі. Прострілюють у бік Бролана, а там є шанс. Ну, хоча б одного, то цього може бути замало. один-два. Тепер Торші перебуває в ситуації проти Монесі і Некса. Вихід. Easy kill на одного.
Оу!
І далі знайти Некса.
А де він?
Зрозуміти, що той в упорі грає.
А де він? Втратив Торша, не зрозумів, що той в смоки, подумав, що він пішов в яму.
Битва таймінгів. Хантер дивиться в бік. А яка різниця? Він навіть вистрілити не встиг. З іншого боку розмінялося швидко.
А!
Монесі і туди, і сюди по рефрагу дає. І через це все одно три в три. Якби не намагалися закріпитися Маус по живій кількості. дванадцять секунд. Алло, треба бомбу вам ще ставити. Чим, власне, Некса намагається займатися. Пуш контролюється. Ні, ну Монесі тут потужно врятував команду прямо увесь раунд.
Це правда.
Він розмінявся двічі, і в кінці він був...
Нічого собі, космічний Некса.
Ха. Це вам не аби що. А далі Ковачі дають відсіч одразу двом опонентам. Два хедшоти прилітає Торші, Ексершн вже все. А це, ну, раунд вже на матчпойнт може бути. Знову три в п'ять. Нагадаємо, що з девайсами Маус поки що тільки один єдиний раунд виграли. Якраз три в п'ять.
Та, ну те, про що ми спілкувалися з вами, інколи таке буває, що друга половина, він ще й видав свою позицію приблизно, вони розуміють краще, стоїть за боксом, підгорів, ой, біда, ох, біда, ну таке навряд чи.
Ох. Це вже так, був дзвіночок для джі ту, який вони намагаються реалізувати далі, не віддаючи подібні ситуації в більшості. У цьому раунді є ще можливості. Бролан, відповідальна дуель, виграється проти Ніко С'юхі, тим часом перестрілює ще одного.
О!
І Монесі тепер один в два. Пік на першого.
Що, як ти? Він влучив.
Так.
І зараз вікно. Вікно, стій, просто двадцять чотири, стій, дядя, стій, стій! Не треба! Куди? Нашо?
Це ще й голова.
Дядь, ну нашо? Ну почекай.
Необхідній команді Маус, в них поганий buy. Хантер. Оце таймінги!
Що за стрибки?
Not bad at all.
Щось настрибався там Хантер дуже сильно. Буває.
Він спочатку ще перевірив, так, тут текстурка, тут можна застрибнути, щоб мене а, не чекали на такі позиції хитрі, який я молодець.
Так, так, так. Відіграти в сайт, і тут снайпер може відігравати вирішальну роль. Постріл на Флік. Цього разу Флік не успішний, але працює Некса, мінус по Ксершену, готується по головам пройтись. Дві голови! Джимхат дає відсіч.
MONESY знов хоче зробити брудну справу і врятувати команду, та хто йому дозволить. Джимхат ідеально залітає під флешку. Хуксі один проти вже двох опонентів. двадцять секунд часу не дуже багато. Бомба лежить. Можна, в принципі, і на сейв піти, а можна відправитись в наступний раунд. Без
Доєднається, і ми ще й овертайми можемо тоді побачити. Тут Некса йде в мідл, і, до речі, при цьому навіть майже вбив.
Виживає якимось дивом для себе Некса. Далі Хуксі хоче душити разом з Хантером.
А!
Мінус два! Для Ковача. Іде далі, зрізає ще й Торші, той же червоний йшов нікуди абсолютно.
Я? Куди? Дядь!
Точка Б вільна.
Ти то куди побіг? Ну окей, може він би встиг, але окна щось там кидає.
Із вікна.
Бачили, інформація по вікну вже є. Розуміння також випускають перед Хантера. У нього знову не летить, до речі, взагалі. Ти не квапся, Гомерчику, ти не квапся.
Ага, тільки у Ніко коктейль є. А у захисту гранат нема на ретейк.
Так, дядь, ну, ну куди ти? А ні. Це відміна. Це відміна, шановне товариство.